У даному відео ми розглянемо основні типи задач, які потрібно вміти розв'язувати, вивчаючи тему паралелепіпед. Почнемо із задачі номер два десять. Сторони основи прямокутного паралелепіпеда дорівнюють п'ять сантиметрів і дванадцять сантиметрів, а висота десять. Знайдіть площу діагонального перерізу повної поверхні паралелепіпеда. Почнемо із малюнка. Многогранник, який нам заданий, є прямокутним паралелепіпедом. Пригадуємо, що це за многогранник. Це призма, в основі якої знаходяться прямокутники, а бічні ребра перпендикулярні до основ. Бічні грані внаслідок цього також є прямокутниками. Як ми будуємо даний многогранник? Починаємо із основи. Незважаючи на те, що основа у нас прямокутник, виглядатиме вона в проекції як паралелограм. Значить, будуємо паралелограм. Зручно для цього використовувати клітинки. Нижня основа шість клітинок. Для того, щоб побудувати решту точок основи, наприклад, точку Б, ми відхиляємося одинакову кількість вправо і одинакову кількість вверх, щоб побудувати точки Б та С. Наприклад, щоб побудувати точку Б, ми відхиляємося на дві клітинки вправо і на дві клітинки вверх. Аналогічно ми повинні відхилитися на дві клітинки вправо і на дві клітинки вверх, щоб побудувати точку С. І так, тут у нас буде точка Б, тут у нас точка С. Значить, ми маємо нижню основу. Дані дві сторони ми не бачимо, вони будуть знаходитися в многограннику, в многограннику, тому можемо відразу зробити пунктирним кольором. Далі у нас паралелепіпед прямокутний, а значить прямий, тому ребра перпендикулярні до основ. Малюємо, значить, піднімаємося вертикально вверх на одинакову кількість клітинок, наприклад, на шість. Піднялися на шість клітинок. Кожну вершину підняли на шість клітинок. І ми одержали відповідні, відповідні точки верхніх основ. А один, Б один, С один, Д один. З'єднуємо їх, одержуємо верхню основу, яка також є прямокутником, незважаючи на те, що зображається як паралелограм. І так, тут у нас А один, Б один, С один та Д один. Ребро Б Б один знаходиться всередині многогранника, тоді, тому ми його також не бачимо, зображаємо пунктирною лінією. І так, запишемо.
Многогранник А Б С Д, А Б С Д, А один, Б один, С один, Д один, прямокутний паралелепіпед. Сторони основи. Ми знаємо, що в прямокутному паралелепіпеді основами є прямокутники. Значить, прямокутник А Б С Д має сторони п'ять і дванадцять сантиметрів. Значить, дванадцять і п'ять. Зображаємо так, що А Д виглядає більшою, то позначаємо її більшою, більшою довжиною. Хоча це не принципово, достатньо малюнка схематичного. І так, А Д дорівнює Б С, звичайно, і дорівнює дванадцять сантиметрів. А сторона А Б дорівнює Д С дорівнює п'ять сантиметрів. Висота десять сантиметрів. Оскільки в нас паралелепіпед прямокутній, тобто бічні ребра перпендикулярні до основ, то висотою у нас є бічне ребро. А А один – це у нас висота H. Б Б один, всі бічні ребра у нас рівні, це все висоти. Достатньо вибрати одне із них і вказати величину, чому вона дорівнює. Візьмемо ребро Д Д один. Значить, Д Д один висота, оскільки у нас прямокут, паралелепіпед прямокутній, і дорівнює десять сантиметрів. Знайти площу діагонального перерізу, так, тобто S е, діагонального перерізу. Тут зручно його побудувати спочатку. Діагональний переріз – це переріз, який проходить через два ребра бічних, які не лежать в одній грані. Можемо для прикладу взяти ребро А А один та зрозуміло, що іншим бічним ребром, яке не лежить в грані, в одній грані з ребром А один, це може бути в даному випадку тільки С С один. Інші два ребра лежать. Б Б один в лівій грані, Д Д один в передній грані. І будуємо діагональний переріз.
Сторона А С у нас буде знаходитись всередині паралелепіпеда, тому зображаємо пунктиром. Ми її бачити не будемо. Що є е, діагональним перерізом прямокутного паралелепіпеда? Нагадаємо ще раз, оскільки в нас всюди прямокутники, тобто ребро С С один перпендикулярне до площини основи за ознакою про перпендикулярність прямої площини, а значить є перпендикулярним до будь-якої прямої в цій площині, тобто перпендикулярне ще й до А С. Оскільки у нас грані, які є в основах паралельні, то перпендикуляр у нас буде ще й ось тут. Тобто у нас діагональним перерізом є прямокутник. Його розміри, висота С С один, це висоти призми також будуть по десять. Значить, нам треба знайти площу даного діагонального перерізу. Значить, S, А, А один, С один, С. А також нам потрібно знайти площу повної поверхні. S повне. Розв'язання. І так, щоб знайти площу діагонального перерізу, який є прямокутником, нам достатньо скористатися формулою для цього. Для знаходження площі прямокутника помножити одну сторону на іншу. Одну сторону ми маємо, це десять сантиметрів, іншу А С ми не маємо. Значить, запишемо собі S прямокутника А, А один, С один, С. Значить, ми множимо А А один на А С. А А один у нас є, це висота, вона рівна Д Д один, так, десять, помножити на А С. Звідки знайти сторону А С? Сторона А С, крім того, що є стороною прямокутника діагонального перерізу, він ще є діагоналі прямокутника А Б С Д, який знаходиться в основі. Ми знаємо, що в основі у нас тут внизу прямий кут. Відповідно, трикутник А Д С є прямокутний, а значить, за теоремою Піфагора, квадрат гіпотенузи даного прямокутного трикутника, квадрат сторони А С дорівнює сумі квадратів катетів за теоремою Піфагора.
І знаходимо двадцять п'ять, дванадцять в квадраті сто сорок чотири, додати п'ять в квадраті двадцять п'ять, це сто шістдесят дев'ять. А С квадрат дорівнює сто шістдесят дев'ять, відповідно знаходимо сторону А С, це тринадцять. тринадцять сантиметрів. І так, ми маємо сторону А С, відповідно, завершуємо знаходження площі діагонального перерізу. десять помножити на тринадцять дорівнює сто тридцять і одиниці виміру сантиметри квадратні. Все. Перший пункт ми знайшли. Площу діагонального перерізу визначили. Друге. Знайти площу повної поверхні. Значить, ми можемо тут скористатися означенням S повне. Площа пове-, повної поверхні за означенням дорівнює сумі всіх граней. Знайдемо площі основи. Вони в на-, їх у нас є дві. Дві рівні основи мають дві рівні площі. Так, два помножити на S основи однієї, це в основі прямокутник зі сторонами дванадцять та п'ять. дванадцять помножити на п'ять. Так, значить це S основа. Їх є дві, верхня і нижня. Далі, додати. Є чотири бічних грані. Знайдемо площу кожної з них. Перша бачимо права п'ять на десять. п'ять на десять. Ліва грань у нас також буде мати розміри п'ять на десять і також є прямокутником. Тобто знову додамо п'ять на десять. І аналогічно у нас передня грань дванадцять на десять і дванадцять, ще раз дванадцять на десять. Так, це ми знайшли за означенням. Знайшли площі всіх граней і пододавали. Ну, бачимо, у нас є два доданки п'ять на десять, тобто можемо скористатися множенням. два помножити на п'ять на десять, цього доданку вже тоді не потрібно. І два помножити на дванадцять на десять. Скільки у нас два одинакових доданки, можемо замінити дію множення. І обчислимо. Обчислювати буде трішки багато. Значить, у нас буде два на п'ять, десять, сто двадцять. сто двадцять плюс, тут у нас буде два на п'ять, також десять, сто. Так, сто двадцять. Додати сто і додати двадцять чотири на десять, двісті сорок. У нас вийшло двісті двадцять додати двісті сорок, чотириста шістдесят сантиметрів квадратних. Це ми знайшли площу повної поверхні за означенням, як суму площ всіх її граней. Але ми знаємо властивість, що для прямої призми, а у нас прямокутний паралелепіпед і є прямою призмою, площу повної поверхні можна знайти за формулою периметр основи на висоту, це у нас S бічне, бічне, ну і зрозуміло, дві основи залишаються. Периметр основи на, на висоту. Периметр основи – це сума всіх сторін. Сума всіх сторін прямокутника – це п'ять плюс дванадцять помножити на два. десять плюс двадцять чотири – тридцять чотири. Помножити на висоту на десять і додати дві S основи. два в основах прямокутника на п'ять на дванадцять. І маємо, що це буде триста сорок додати сто двадцять. чотириста шістдесят сантиметрів квадратних. Чому ми розв'язали, чому ми розв'язали двома способами? Е, завжди корисно мати два інструменти, краще мати два інструменти, ніж один. Якщо ми пам'ятаємо формулу, ми розв'язуємо другим способом і маємо менше обчислень. Якщо ми не пам'ятаємо красивої формули про знаходження бічної поверхні призми, ми користуємося означенням. Бічна поверхня – це сума всіх бічних граней. Площа основ – сума основ. Площа повного – це бічна поверхня плюс основа. Так, це була задача два десять для знаходження площ. Площі перерізу, площі повної поверхні. Наступна задача. Задача два дванадцять. Основою прямого паралелепіпеда є паралелограм зі сторонами три та п'ять сантиметрів і тупим кутом сто двадцять. Знайдіть висоту паралелепіпеда, якщо більша діагональ паралелепіпеда нахилена до площини основи під кутом сорок п'ять градусів. Пригадаємо, значить, нам задано многогранник, який є прямим паралелепіпедом. Що це означає? Це означає, що в основі у нас є паралелограм, тобто многогранник є паралелепіпедом, а слово прямий означає ребра у нас бічні перпендикулярні до основ.
Ще раз пригадаємо різницю між прямим паралелепіпедом та прямокутним. І так, в прямому паралелепіпеді у нас ребра перпендикулярні до основ бічні, як і в прямокутного, але на відміну від прямокутного, в основі в нього залишиться паралелограм. І так, обидва паралелепіпеди прямі, але лише синій прямий паралелепіпед, а зелений прямий прямокутний паралелепіпед, або просто прямокутний. Значить, в нашій задачі прямий паралелепіпед, тобто працюємо із синім многогранником, в основі паралелограм. Чому на це важливо звернути увагу? Тому що в проекції обидві основи, і прямокутник, зелена основа, і паралелограм, основа синього многогранника, будуть зображатися як паралелограми. Те, що це прямокутники, ми зможемо подивитися тільки в безпосередньому спостереженні цих основ. І так, будуємо. Починаємо будувати, починаючи з основи. Значить, у нас паралелограм зображається як паралелограм шість. Так, нехай тоді буде у нас два, три вверх, два, три вверх. Так, побудували паралелограм, який є в основі. Підправимо нижнє ребро. Далі він прямий, значить ребра вертикально вверх. Підняли, наприклад, вершину А на вісім клітинок, значить на вісім клітинок піднімемо кожну вершину, і у нас буде красивий рівний паралелограм верхньої основи. Пам'ятаємо, що ребра, яких ми не бачимо, зображаємо пунктиром. Так, і називаємо А, Б, С, Д нижня основа, відповідно А один, Б один, С один, Д один, верхня основа. Паралелепіпед прямий, значить в нього бічні ребра перпендикулярні до основ. Відповідно, у нас бічні грані є прямокутники. Ці бічні грані є прямокутники. А в основі, як ми вже встановили, залишається паралелограм. І от його тупий кут дорівнює сто двадцять градусів. Так, можемо зобразити його ось тут. сто двадцять градусів. А сторони дорівнюють три та п'ять. три та п'ять. Ну і аналогічно буде у нас протилежні сторони паралелограма, знаємо рівні. Також буде три та п'ять. Ну, поки що цього не будемо зображати на малюнку. Знайти висоту паралелепіпеда. Висота паралелепіпеда, оскільки він прямий, так, то ми знаємо, висота прямого паралелепіпеда співпадає з його бічним ребром. Так, це може бути будь-яке бічне ребро, яке для нас є зручним. Всі ми знаємо, вони є рівні. Так, ну, залишимо те ребро, яке виходить з точки Б, звідки і кут, який ми позначили. Якщо більша діагональ паралелепіпеда нахилена до площини основи під кутом сорок п'ять градусів. Отут важливо встановити, яка буде в паралелепіпеді діагональ більша, тому що їх є багато. Почнемо із діагоналей ромба. Більша діагональ ромба є нахиленою, більша діагональ ромба знаходиться навпроти його більшого кута. Тобто більша діагональ ромба А С – це та, яка знаходиться, буде більшою А С, бо вона знаходиться напроти кута сто двадцять градусів. Відповідно, діагональ паралелепіпеда є проекцією, е, діагональ ромба основи є проекцією діагоналі паралелепіпеда. Відповідно, більшій похилі відповідає більша проекція, а більшу проекцію має більша похила. Значить, якщо у нас А С проекція діагоналі є більша за проекцію Б Д іншої діагоналі прямокутного паралелепіпеда, то діагональ А один С один паралелепіпеда є більшою за діагональ Б Д один. І так, більша діагональ паралелепіпеда проєктується у більшу діагональ ромба. Більше того, оскільки у нас ребро А А один перпендикулярне до основи, а значить перпендикулярне до будь-якої прямої в цій основі, то у нас А А один перпендикулярне до А С. Де у нас буде кут між більшою діагоналлю та площиною основи? Ну, ми знаємо, що кут між прямою і площиною – це кут між прямою та її проекцією. А А один перпендикуляр, А С проекція. Значить, кут сорок п'ять градусів – це кут А С А один. Тут у нас сорок п'ять градусів.
Знайти висоту паралелепіпеда. Відразу почнемо з розв'язання. І так, як ми можемо знайти висоту паралелепіпеда? До речі, висота паралелепіпеда, ми сказали, це співпадає з довжиною будь-якого ребра. І оскільки нам задані елементи оранжевого трикутника, то зрозуміло, що висоту зручно розглядати через ребро А А один. І так, ми маємо, що висота входить в прямокутний трикутник А С А один, де в нас є кут сорок п'ять градусів. До речі, якщо один кут у нас сорок п'ять градусів, інший тоді також сорок п'ять градусів. А значить, прямокутний трикутник у нас рівнобедрений, значить, оці наші сторони рівні. Тобто наша діагональ А С дорівнює висоті, або висота дорівнює діагоналі А С. Значить, нам залишилось знайти тільки діагональ. А діагональ А С входить в трикутник А Б С. Значить, в трикутнику є дві сторони, є кут між ними. Ми знаємо, як знайти третю сторону. В цьому нам допомагає теорема косинусів. І так, з трикутника А Б С за теоремою косинусів ми матимемо, що А С в квадраті дорівнює А Б в квадраті плюс Б С в квадраті без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними. На косинус кута Б. Так, підставляємо. Значить, А С у нас дорівнює H, значить, зразу запишемо, що H в квадраті дорівнює А Б в квадраті. три в квадраті, додати п'ять в квадраті, відняти два на три на п'ять на косинус сто двадцять градусів. Так, H в квадраті дорівнює дев'ять, додати двадцять п'ять це тридцять чотири, відняти два на п'ять на три, відняти тридцять, і тут нам потрібно обчислити косинус ста двадцяти градусів. Косинус ста двадцяти градусів. Ми знаємо, що косинус ста двадцяти градусів дорівнює мінус косинус шістдесяти градусів. Не шістдесяти, а тридцяти. Так, формули зведення, або ж е, уявили розташування даних кутів на тригонометричному колі. А косинус тридцяти градусів – це корінь з трьох на два. Значить, мінус корінь з трьох на два.
Так, ще раз секунду, за формулами зведення. Косинус тридцять – це косинус, уявимо собі даний кут на одиничному колі. Так, сто двадцять градусів. Ми маємо ось такий кут. Косинус у нас буде соло координата точки перетину. Якщо у нас тут сто двадцять градусів, то на другий кут залишається шістдесят. А значить, косинус сто двадцять градусів буде такий самий, як косинус шістдесят, тільки з протилежним знаком. Значить, мінус косинус шістдесят і косинус шістдесят – це одна друга, мінус одна друга. Значить, помножити на мінус одну другу. Так, помножити на мінус одну другу, це виходить мінус тридцять на мінус одну другу, це буде п'ятнадцять. Значить, тридцять чотири додати п'ятнадцять, і це сорок дев'ять. І це маємо h дорівнює корень арифметичний з сорока дев'яти, беремо зі знаком плюс-мінус, нам не підходить за змістом задачі, і це дорівнює сім. сім сантиметрів. І так, висота прямокут, прямого паралелепіпеда в даному випадку дорівнює сім сантиметрів. Зверну увагу на многогранник. Паралелепіпед прямий, в основі не прямокутник, в основі паралелограм.